Білий кінь Шептало.
Привіт, мої любі друзі! Я кінь Шептало, і я просто обожнюю свободу. Уявляєте собі, безкраї поля, де можна скакати, мов вітер. Це ж неймовірно. Я живу на чудовій фермі, де в мене купа друзів, корівки, свинки, курочки. Ми всі тут, як одна велика, дружна родина. Разом завжди набагато веселіше, чи не так? Мрію одного дня об'їхати увесь світ. Тільки уявіть собі, високі гори, глибокі моря, жаркі пустелі. Скільки всього цікавого можна побачити. Але поки що я щасливий тут, на своїй рідній фермі. Бо тут мої найкращі друзі, моя велика родина і моя безмежна свобода.
Round one. Finish him!
Fatality.
Я окошко. Маленьке, брудне окошко. І я ненавиджу все, що бачу. Особливо Шептала. Він такий гіркий і слабкий. Я хочу їх розчавити. Перетворити на пил. Щоб їхній жалюгідний шепіт затих назавжди. Я вбиваю. Кожен день. Я готов до бою.
Round two. Fight!
Мудрий кінь Шептало помер. Його син Артем поховав батька власноруч. Але одразу після поховання впав мертвим. Двоє загинули, та їхня історія тільки починається.